Коротше, ми йдемо знову туди.
На дорогу. Так, я Я тобі брехала, я тебе цілувала. Я, я тобі брехала, я тебе цілувала.
Сюди, сюди. Сюди, сюди.
Я вам ще раз покажемо страшне.
Йо-моє! Матвій, якщо я тобі це скину, я вообще пересрався. А вот оця заброшка. Єбать. Там тупо якась кров.
Це не обман!
Мені що?
Заходьте.
Знаєте що?
Ось.
Я... Це...
Коротше, там кров. Руки крові.
Де? Подивіться, це реально лікарня була якась.
Дивіться.
Реально?
Ось я йду. Я, я боюсь.
Записи, брат, тримай запис.
Записи?
Дивіться.
Записи.
Дивіться. А ну чекайте.
Я якісь записи знайшов.
Реально, диви.
Я якусь запис.
Тут якась пожежа. Що це не кров?
Та, це, це, це.
Це така, знаєте, розсипуча фарба.
Так. Так. Але все одно.
Я, я завжди
Страшнувато.
Я якусь записку знайшов.
Так. Але все рівно стрьомно.
Що там? Да, реально серйозно.
Документи якісь. Тут документи валяються.
Якісь документи.
Я
Зараз Аліні відос знімлю, ми в заброшці. Я теж.
Я так пе...
Короче, чекайте, короче, ми
Я так.
Знаєте що?
в заброшці.
десять тисяч лайків під...
Це лікарня, дивіться.
Я так.
Подивіться, другий поверх.
Тут просто червоне, це лікарня, тут надписи.
Другий поверх.
Лучше єбать!
Чи поліклініка була?
Це яка поліклініка?
Та, тут майже...
Побачите, підписники за мати.
Тікайте!
Побачите, підписники за мати такі.
десять тисяч підписників буде.
Бла!
Розумієш?
Це що?
Кидайся зразу в інтернет.
Я в Ютуб кидаю на свій канал, ё-моё.
Це реально.
Звідки в них такої смілості?
На, напиши, це ми у Юри на день народження. У заброшці.
Ах, звідки вони мають знати, що хто то іменно? Просто не можу.
Це, це поліклініка.
Це якась поліклініка просто.
Де?
Цього, о, дивіться! Вони підпалили! Дивіться! Реально.
Підпал!
Газ.
Да. Це штука, що підпалює.
Підпал! Азот це!
Газ.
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 Азот! Азот це! Це кислород!
Ну, це якась поліклініка була.
Азот це кислород!
Це реально поліклініка.
Та, тут людей вбивали.
Коротше, хлопці, Ми хлопці вже Пшикав собі рот, щоб вона могла дихати.
Я це в Ютуб викладу. Я це в Ютуб викладу сто відсотків, вона...
Ага, Ваня Панікініка, як як бувало.
Капець. А пішли почитаємо, що там за записки.
Реально.
Ні.
І сфоткати, сфоткати.
Йдемо
Так.
Я просто пересрався, як це побачив.
Так, тут мені вже стає моторошно.
Та й ви би виділи там заброшку, у мене одну. Там, ка- там знаєш що?
Не чіпайте то!
Там, там, с-
Там що є?
Де?
там справжній... Я, ко-
А де Google?
Там що?
я, коротше, на одній заброшці в себе побачив справжній людський палець.
Що?
Справжній, без шуток. Я, може, сфоткаю і в школі покажу.
Ев, Іван, ти знаєш за це, як це називається?
Якщо він там є.
Google фото.
Та.
Де?
Ходіть вже!
Он, оце певно, так?
Та.
Дівчата! Дівчата, ходіть!
А пішли ще на якісь заброшки.
А де тут ще є заброшка? Нема вже.
Реально.
Ні, є, є.
Де?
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 Куєте так?
Це заброшка.
О, не знаю.
Ні, це не, ні, це не заброшка, це не заброшка, тут хтось живе.
Покажи, де. Ні. В цій хаті, напевно, хтось живе.
Ну, бо там квіти, там Катеринка.
Блін, ми можемо...
Її б вже стирзили. Ходіть, коротше, в іншу заброшку шукати.
Є ще одна заброшка тут.
Хлопці, знаєте, десь тут є заброшка.
Дивіться, підвал, підвал.
Ну, йо-моє, там, коротше, якась...
Ні, там можна вибити ті дошки, і там вже будуть, е, там вже ціла хата.
Ні, я не хочу там бути.
Бо якщо там якийсь монстр буде, та ввечері може бути там.
Який монстр, ти що хіба? Та, та там кабани можуть ходити.
Подивися, відкрито.
Там відкрито!
Що вже?
А може хтось піти там було багато заброшок ми.
Так!
Так.
Але туди не йти всередину.
Так.
Чого?
Ми не А.
Чого?
Ходи, Стас!
Не ту стару хату там, де зараз не брат.
Юра, там нюхай, треба казити. Юра очкує, Аліна.
Так. Добре, кажи!
Я
Живе хтось! Там ще живе! Наш сусід.
Там, коротше, грають в щось. Ем, да уж. Куди його мирути?
І ще там одна є заброшка, треба далеко. Дивіться, тут.
Школа. Арсенівський ліцей.
Короче, вже почали свою
Хата.
Полетіла.
полетіли просто.
Ходіть.
Юра, що ти його забув?
Що ти? Вони грали хованки.
Там там ми
Ми їх
О.
теж грали.
Нас знайшли, ми помогли шукати.
Я що?
Ми, коротше, грали в хованки, ми вже втек... ми були втекли і зайшли на заброшку, а там, кажуть, тупо хтось фарбу розбризкав.
О, реально?
І ще якась заброшка видко. Тут є ще! Тут є ще одна! Ми, коротше, видко знову йдемо. Він... Дівки, він, де... він десь обвалявся. В нього червона, в нього футболка червона.
Наша? Це, це ще давно. Це ще давно.
Ти що?
А. Там, там грають.
Він який гарний. Ти що, туди заходив? Ні.
Там грають. Що волейбол, що футбол, непонятно. Видко волейбол.
Ох, як я пере...
Дивися.
як я пересрався.
Та пош... Та посередньо.
Це буде...
Нахуй
Став... Ставте лайк, підписуйтесь.
лайки подписчики. Десять яблучка.
Я...
Ти, видів, ти дивився Влада
Я очищаю
Це якийсь...
чотири?
телефон, сідай зі мною.
Не ти.
Фу, йо-моє.
Іван, сідай зі мною, я телефон.
Ні, я знімаю
Та все рівно вже не треба.
контент. Я в YouTube це викладу.
Та нічого.
До речі, краєвид файний. Але як я пересрався.
Хоч викладай на свій канал це.
Очно.
Ольга Іванівна!
Івна! Добрий день! Якщо ви нас чуєте.
Ви сама найгірша всіх!
Я, коротше, просто пересрався. Вони когось там від... Вони вчительку вітають.
Сама, сама долбойоб.
Не знаю. Дівки! А! І ще одна є.
Айфон!
Айфон уже не...
Капець. Я вибила.
Айфон кинула.
А там тобі не сказав, що десь на це, е, тут до цих пеньків є презервативи.
Презерватив. Що?
Де?
Капець.
Да уж.
Коло пеньків ззаді.
Що? Що таке?
Ні, тому що майданчик хотіли.
Туди на майданчик? Може, пішли на майданчик?
Так, пішли!
На майдан?
Пішли на майданчик, пограємося.
Та ні, ти в червоній футболці.
Що, пішли?
Здорово, веселя.
Е, Юра, ти запитався маму?
Я вас за яйця вкушу.
Майдан, е, на майданчик просто подивіться, не знаю.
Він не питався, чекайте.
Він не питався, чекай.
А, ровер достав.
Та ні, не питався, ти ж казав, може йдемо на майданчик? Я думала, що дозволила мама. Чекайте, ще не йде.
Песик. Марина. А що там, серйозно? О, песик миленький. Що, серйозно?
Так?
Там десь заховано?
Серйозно?
Коротше,
Я бачу.
Серега!
не цензурно, не цензурно.
А ну ходи сюди! Знаєш що? Підійди близько. Серега, Серега! Дивися, Серега, пішов ти нахуй.
Там, коротше, десь заховали, знаєте, я не буду говорити, аби Ютуб не банив.
А?
Ем, ну, дорослі речі. Такі круглі. Дорослі. Коротше, десь заховали. Хтось. З пенька.
Ні. Ніхто не
Е, ви думаєте, зрозумі... Я думаю, що зрозуміло. Десь тут сховане. Ну, знаєте, таке кругле, резинове.
Нельзя, то будемо тут кататися. Я бачу, що
Отче наш там вдарили.
Там Аня.
Так.
Там червона.
Один на велику, мелкий.
Я бачив там Аня з восьмого.
Машина.
Чого не можна на майданчик?
Саша з восьмого Македонії. Ти-ти-ти-ти-ти.
Я вже дев'ять хвилин як знімаю.
А як?
Ти-ти-ти. Подивіться, мене мало.
О, я би...
А?
На моє.
Що?
Анатолій.
А мене ні.
А де тут? Диви.
Що?
Роберт.
Робить? Ні, Зараз забери.
Ні, я ліпше заберу ровер, що він має. Та машина як наїде, я ліпше заберу ровер, аби. Зараз я.
Руку в телефоні.
Це Ютуб! Я Ютуб. Я, я скоро. Ок. Всім до побачення, до завтра.